Вітаю вас, мої дорогенькі, знову на нашому з вами каналі. Сьогодні ми приїхали в такий ліс. Це зараз я йду по канаві. І був у мене сигнал. Товариш пройшов до того дерева, сказав, що тут нічого нема, але я вирішив перепровірити, бо в мене металодетектор потужніший, ніж у нього. В нього Fisher F22, у мене F75. От, і от така ось знахідка. Це гарний показник того, що тут треба шукати по війні. Дивіться, цілий патрончик від револьвера Наган. Куля всередині. Для чого кулю всередині заховали? Щоб коли при нажатті на спусковий гачок куля заходила в сам, або не куля, а гільза, заходить у сам ствол і не виходять порохові гази. От, це зроблено для цього. Так що, ну що ж, ми його викидаємо, нам він не потрібний. І йдемо далі. Так, друзі, був у мене ще один кольоровий сигнал. От перед цим я викопав, ото я вам показував один патрон з нагана. І після того ще два викопав, я їх просто не знімав. Я там їх і залишив, так як вони нам не потрібні. От, і був сигнал. От, це у нас патрон Маузера, гвинтівки Маузера. Калібр 7,92 на 59. Видно маркування німецьке P635, щось таке. Куля поржавіла. Ну, нам він, звичайно ж, не потрібний, це просто вам покажу, що можуть попастися в лісі, де були бойові дії, або їх особливо так не було, просто оточення було. Ну що ж, ми його залишаємо тут, закопуємо і йдемо далі. Що ж, приїхали ми в інший ліс. Ми в тому лісі практично нічого не знайшли, крім патронів і гільз, які нам взагалі не цікаві. І коли ми підходили до машини, от, то я помітив, що світяться габарити. Значить, я не виключив фари, звичайно ж. І, звичайно ж, сів акумулятор. Ну, на перший раз нам пощастило, ми вдвох, можна сказати так, із штовхача завели нашу ласточку. Але зараз не знаю, вдасться нам її завести чи ні пізніше. Ну, а поки що ми ходимо. І був у мене отакий сигнал.
Це в нас гудзик із шинелі радянського бійця. Що ж, була тут війна, вона тут скрізь була. Копаємо далі. Що ж, був у мене нарешті кольоровий сигнал такий гарненький. От, але знахідка. Сьогодні нам щастить на такі знахідки. Це в нас гільза 16 калібра, 77 рік. Або навіть не гільза, там ще. Ух ти. Так. Пиж. О, дивіться. Друзі, тут куля. Куля всередині. Щас дістану її, вона випадає. О, це жакан. Дивіться, друзі, це жаканчик. Що тут пишеться? Ціна 11 копійок. Калібр 16. Фу, блін, ну, така знахідка собі. Хотілося б щось краще. Ну, будемо шукати. Друзі, у мене сигнал. Ось йду по такій канаві, бачите, по лісу. От. Де він? І сигнал монетний. І ВДІ показує 71-72. Може бути монетка. Зараз подивимося. Або якесь сміття. Так. Сигнальчик викопав. Але поки що не бачу. Так, де воно? Думаю, якби ще була монетка, я б побачив би. А так я ще не бачу, що це. Взагалі не можу зрозуміти, де воно. Тю. Фух. Ага, скотилося вниз. А, блін. Так, друзі, це у нас якась пряжечка від годинника чи щось таке. Чи від дитячого взуття. З шматочком шкіри. Ну що ж, не пощастило. Так, ходив я по лісу, був глибокий такий сигнал у мене, чорний. Фух. Коротше, докопався до нього. Тут 2-2,5 штика десь. Ну, два точно. От я вже метал відчуваю. Ще що там, я не знаю. Зараз будемо дивитися.
Де десь аж туди. Цікаво! Що ж тут може бути, а? Ну, як завжди, якийсь металолом. Так, зачепив.
Угу.
Ого.
Есть.
Щось здоровенне. Ого. Блін, що це? Твою мать!
Сука.
Сошник із сівалки, блядь.
Да.
Блядь, та не будемо ми його тягнути додому. Ну я нахер, блядь. Давай. Так що, отака знахідка. Хто думав, блін, серед лісу. На глибині майже в коліно. Такий сошник, блін. Фу, ну, як завжди, нам дуже-дуже щастить. Що ж, декілька годин ми вже ходимо по цьому довбаному лісі. Знахідок нуль. Взагалі цікавого нічого. Що сигналів мало. От, хоча я в цьому лісі дуже багато тут знаходив, і я тут тільки два рази був. Ну, тут таке, мов, хтось цей ліс поміняв. От, але в мене була візуальна знахідка, дивіться. Що це в нас? Це в нас ріг дикої кози. Прикольно, заберемо. З неї роблять ручки на ножі. Класні, так що забираємо, йдемо далі. У нас ще одна візуальна знахідка. Або навіть не одна, а дві. Фух, дивіться, яка. Який гарненький грибочок. Так. Червивий. Ні. О, та червивий. Особливо шляпка. Всякі жучки, паучки його вже. Так. Червивий. І ось ще один. Ось яка моя рука. Який гриб. Тож, продовжуємо ми ходити. Сигналів дуже і дуже мало. Було там патрон з гвинтівки Мосіна. От. Я його, звичайно ж, не брав. І був чорний сигнал. Вирішив таки його викопати. Так, де він? Ага. Дивіться, що це. Якийсь квадратик, да? Але ми знаємо, що це за квадратик. Це у нас лейтенантський губарь.
Дивіться, друзі. Яка чудова емаль. На жаль, вони стальні. Із закруточкою, звичайно ж, все прикипіло. Ну нічого, ми його заберемо, ну дуже-дуже рідко вони по одному лежать в землі. Там повинно бути ще. Зараз будемо шукати. Так, друзі, ну нарешті. Нарешті гарний сигнальчик. Ух, я вже бачу цей круглячок. Довгоочікуваний. Фух. Так, дивіться. Що це в нас? Яка монетка може бути така? Величенька. Зараз об штани. А хто знає, давайте я зараз помию і потім вам покажу. Ну що ж, помив я монетку. Дивіться, що це в нас? 5 копійок 24 року. Тут більше затерта вона. І що цікаво, ось та ямка, отут ось, де була монетка. Ось, вже тут немає нічого, дивіться. І ще сигнал. Ну, схоже на ще один п'ятачок тут. Такий самий сигнал. Схоже, такий самий. Може й три. Так, опа. Єсть. Достав я монетку. Це в нас 2 копієчки вже. Диви, блядь, от не йде вона в руку мені. Так. Двушечка 24-го. Так, а гурт який? Ну, звичайно ж, рубчатий, а нам треба гладенький. Ну що ж, провіряємо нижче. Там ще був сигнал. Так. Ну, це вже не мідна. Це вже не мідна, мабуть, якась дореформа, нікелевий сплав або алюмінієва бронза. Так.
Так. Де вона у нас? Та йо-моє. Ой. Так, ось вона. Це у нас 3 копійки 28 року. Прикольно, 2, 3 і 5. Ще десь одна. Копаємо. Так, друзі, був глибокий сигнал, попався ножик Київської Русі періоду. Такої глибокої ямки. Прикольно, ходимо далі. Друзі, видерся на таку гору. У мене був сигнал такий. Я вам зараз. Але показує 66, як срібло царське. Фу, коли я викопав, я побачив оцей круглячок. Дивіться, друзі, це джекпот. Я спочатку побачив оцей круглячок, а тоді витяг її повністю з землі. Гляньте, що це у нас? Це у нас царська медаль. Оце так день, оце так коп сьогодні. Фу, блін, так, друзі, зараз я при вас. Так. Мабуть, треба водою мить. Або Полтавська битва. Ні, русско-японська війна, друзі. Зараз я помию. Так, друзі, помив я медальку. Це у нас русско-японська війна. 1904, 1905. Ну що ж. Фух, да вознесет. Що, вознесет вас Господь в своє время. Така чудова медалька. Ну що ж, день вдався, можна їхати додому. Нам знову поперло. Пішли в нас патрончики, я вже два знайшов з ТТ 7,62 на 25, так звані. От, я їх там і залишу, звичайно ж. От, потім ямка ось була в мене. Викопав 10 копійок 39 року, я не знімав. Потім два гудзика із або з фуражки, або з гімнастерки. І ось ще одна монетка трохи нижче. 36 рік. Це означає, що тут офіцер скидав свої особисті речі, може бути щось цікаве. Так що треба шукати, шукаємо.